Минулого року, коли почалась війна, ми з моїми однодумцями придумали таку ідею створити такий соціальний дитячий табір. Ці батьки, які не мають можливості там завести за кордон, тим більше зараз такий час Одеса, Миколаїв е, непридатні для відпочинку. Минулого року е, ми назбирали сто двадцять дітей. Сім днів е, з дев'ятої ранку до шостої вечора аніматори щоденно працювали. Цього року дітей назбиралось набагато більше. Ми їх нарахували сто п'ятдесят чотири, тільки записали.
Класний, тут були класні аніматори, класні танці. Я знайшла багато нових друзів.
Там було багато всяких естафет, конкурсів. І в кінці ще були подарунки.
Ми мали е, співати гарно і танцювати, і ми виграли.
Грали на гітарі, роздавали подарки е, в формі цукерок. Я хотіла, щоб все літо було, але там так не вийде, тільки шість днів. Там того року теж було, і там того було.
На протязі тижня ми дітей забавляли тут, проводили їм всякі інтерактиви, навчання. Одного дня ми возили дітей, нам благодійний фонд «Яворівщина» допоміг, ми наняли великий гарний автобус і возили їх в національний парк, село Верещиця. Там їм так само розказували про природу.
В першу чергу хочу, напевно, подякувати нашим Збройним силам України, що от сьогодні діти могли відпочивати, були мирні дні. І подякувати сьогодні Богові за благословенний день. Я бачу дітей, які вони тут наповнені щастям, які вони здорові.
Що ж, будемо розпочинати. Сьогодні вже офіційне завершення нашого соціального табору
Напевно, кожна дитина, вона, яка пробула тих сім днів, вона набралася і сил, і знань, і знайомств з друзями.
Всіх дітей вітаю з завершенням.
Фонд «Яворівщина» долучився до підтримки цього літнього табору. Справді хороша ініціатива в такий нелегкий складний час. Ми повинні продовжувати жити, продовжувати е, творити добрі справи. І оскільки рано чи пізно це все завершиться, і нам потрібно буде е, радісних, щасливих дітей для того, щоб відбудовувати і е, міцніла наша уся країна.
Я вважаю, це дуже гарний розвиток для дітей, спілкування. Діти мають е, розвиватися, так, е, е, спілкування з однолітками. Це дуже весело, це дуже корисно.
Бігали тут, в них конкурси були, вони там роздавали різні записки, збирали кольора. Так, все, він був з заохоченням, все робив, все дуже був задоволений. Я приходила шоста година, він каже, я ще хочу.